Ще один важливий момент, на який звертає Мінекономіки увагу у листі, це зміни до договорів підряду. Відповідно до пункту п'ять постанови п'ятнадцять дванадцять, зміни до договорів підряду на виконання будівельних робіт, укладених в порядку на умовах, установлених до набрання чинності постановою, можуть бути внесені в разі прийняття сторонами рішення щодо уточнення умов договору підряду. І тут давайте звернемо особливу увагу саме на ці рекомендації Мінекономіки. Що говорить міністерство? В подальшому за необхідності здійснюється внесення змін до умов укладеного договору в частині порядку формування договірної ціни згідно з положеннями постанови. Перерахунок договірної ціни відповідно до положень постанови здійснюється за згодою сторін без збільшення ціни договору, тобто договірної ціни, та без зміни обсягів та якості будівельних робіт. Отже, Мінекономіки, по суті, дає нам такий посил, що договірну ціну не можна змінити, збільшити, обсяги не змінюються і якість будівельних робіт не повинна змінюватися. Але далі ми ще з вами проговоримо ось про договірну ціну. Мінекономіки ще на що звертає увагу. Договірна ціна на виконання будівельних робіт складена до двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року в зв'язку з набранням чинності постановою п'ятнадцять дванадцять не перераховується, окрім випадків, коли таке перерахування здійснюється за згодою сторін договору. Я так наголошую, друзі, тому, що далі я прокоментую, є певні нюанси. Але поки що продовжуємо по тексту листа. В разі прийняття сторонами замовник-підрядник рішення щодо уточнення договірної ціни відповідно до умов договору, вартість залишків робіт може бути уточнена з використанням положень постанови без збільшення ціни договору про закупівлю. Отже, Мінекономіки тут звертає увагу тільки на те, що не може бути збільшена ціна договору, тобто договірна ціна, загальна сума договору. Нічого не говорить Мінеко про те, чи можна збільшувати розрахунки всередині в договорі. Але разом з тим звертає увагу, попередньо, да, акцент згадайте, що такі зміни повинні вноситися без зміни обсягів. Якщо у вас, можливо, закладаються якісь там думки, чи можна одні обсяги викинути, збільшити розцінки всередині договору по інших, але щоб договірна ціна не збільшувалася за рахунок ось таких змін, то зверніть увагу, Мінеко зауважує без збільшення договірної ціни договору, загальної суми і без зміни обсягів. Без зміни обсягів, тобто без збільшення, без зменшення обсягів всередині в договірній ціні. Друзі, хочу відмітити, що пропрацьовувати більш глибше питання закупівель робіт, нюанси, судову практику, в тому числі за позовами прокуратури, практику Держфінконтролю, аудиторів, за результатами моніторингів, перевірок, ревізій я буду пропрацьовувати вже зовсім скоро з учасниками тендеркемпу. Навчання в січні дві тисячі двадцять шостого року, двадцять восьмого — тридцять першого січня двадцять шостого року в Карпатах, в Буковелі. Пишіть мені, якщо хочете до нас доєднатися. Буквально останні місця залишилися. Ви ще можете встигнути. Як зі мною зв'язатися, я залишу посилання в описі до цього відео. На що далі ще звертає увагу Мінекономіки? Якщо під час виконання будівельних робіт змінюється проектне рішення, передбачені затвердженою проектною документацією, вартість залишку робіт, в тому числі додаткових робіт, визначається в кошторисній частині проектної документації, скоригованої вже після двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року, та може бути перерахована з урахуванням положень постанови в разі прийняття головним розпорядником бюджетних коштів або замовником відповідного рішення. Давайте все ж таки ми зупинимося от на оцих перерахунках всередині в кошторисі, в договірній ціні, адже договірна ціна за визначеннями, за визначеннями норм в сфері будівництва, в тому числі за визначенням в постанові шістсот шістдесят вісім, якою затверджено, постанові Кабміну, якою затверджено загальні умови укладення виконання договорів в капітальному будівництві. Договірна ціна – це кошторис. Це не просто якась цифра, да? Це оті всі розцінки, які є в кошторисі, вони складають собі договірну ціну. Тому давайте ми з вами розглянемо це питання. От Мінеко нам говорить, що не можна збільшувати договірну ціну, по суті. Ціну договору, ось так звучить в листі, без збільшення ціни договору, без зміни обсягів і якості будівельних робіт. Але, по суті, допускає Мінекономіки, що всередині розцінки кошторисні по рядках кошторисі можна змінювати. Виходить, можна зменшувати, збільшувати, але щоб не збільшувалася договірна ціна і щоб не змінювався обсяг. То якщо будуть розцінки збільшені, що збільшиться договірна ціна. Якщо розцінки, наприклад, по одних роботах, матеріальних ресурсах в роботах збільшити, за рахунок того, щоб зменшити по інших, обсяг, наприклад, змінити, викинути, то це значить ми будемо змінювати обсяг, але Мінеко нам говорить без зміни обсягу. Отже, фактично, що вбачається із таких порад Мінеко? Щоб дотриматися поради без збільшення ціни договору, без зміни, без зміни обсягу, в тому числі зменшення, і якості будівельних робіт, значить, ви маєте право, по суті, що тільки зменшити ціни на такі матеріальні ресурси, якщо ви забажаєте. І взагалі, друзі, таке зауваження вам зауважу, що точаться давно вже дискусії в сфері публічних закупівель, чи розцінки всередині в кошторисі на роботи, на матеріально-технічні ресурси, на матеріальні ресурси, тому що технічні, матеріальні різні поняття. Чи це є істотна умова договору підряду, чи ні? Чи тільки істотна умова договору підряду – це договірна ціна, загальна сума договору? Я вважаю, що і ціни на матеріальні ресурси – це також істотна умова договору підряду. Хоч прямо в сфері публічних закупівель про це не написано. Так? Не, не визначено, які є істотними умовами умови саме в договорі підряду. Але якщо ми з вами будемо аналізувати в комплексі законодавство, яке регулює питання закупівель робіт, в тому числі норми закону, особливостей одинадцять сімдесят вісім, постанови Кабміну шістсот шістдесят вісім, то можна дійти до якого висновку? Закон про публічні закупівлі передбачає, що невід'ємними додатками до договору про закупівлю послуг з поточного ремонту, ну, нас зараз цікавить інше, робіт з нового будівництва, реконструкції, реставрації, капремонту, тобто робіт, невід'ємні додатки до договору про закупівлю робіт по об'єкту є документи, що містять інформацію про ціни на матеріальні ресурси. Що таке невід'ємні додатки? Це ті, які мають бути обов'язково погоджені, укладені сторонами під час укладення договору. А постанова шістсот шістдесят вісім Кабміну говорить про те, що істотними умовами є умови договору, визнані істотними за законом, в широкому розумінні слова, не тільки закони, підзаконні нормативно-правові акти, в тому числі й ця ж сама постанова шістсот шістдесят вісім, якою передбачено, які є істотні умови договору підряду. Зазначено договірна ціна, не зазначено прямо, що кошторисні розрахунки всередині договірної ціни, але ще раз вертаємося до визначення, що таке істотні умови, як зазначено в постанові шістсот шістдесят вісім. Це умови договору, визнані істотними за законом і необхідні для договорів підряду в будівництві, а також умови, щодо яких на вимогу однієї зі сторін досягнуто згоду. Якщо аналізувати в комплексі, ось ви щойно почули від мене, що невід'ємними додатками до договору підряду є саме ціни на матеріальні ресурси, отже, без цього фактично договір вважається неукладеним, сторони не погодили ціни.
Бо це невід'ємний, невід'ємний додаток, який має бути обов'язково з договором. Значить, що такі ціни погоджуються на вимогу однієї зі сторін, має бути досягнуто згоду. Тому, як на мене, оте все, що є в цьому невід'ємному додатку, а там не тільки ціни на матеріальні ресурси, там і характеристики матеріального ресурсу і так далі. Те, про що нам говорить частина перша статті сорок першої закону про публічні закупівлі. Отже, оцей додаток і все, що в ньому, як на мене, є істотними умовами договору підряду по закупівлі робіт. Ну, зараз ми про роботи, так, говоримо саме, не про поточний ремонт. Про поточний ремонт ми ще далі поговоримо. Тому збільшувати всередині в кошторисі ціни на матеріальні ресурси, як для мене, це нюанс, тому що це істотна умова договору, і зміна істотних умов договору може бути, але тільки в виключних випадках, які передбачені пунктом дев'ятнадцять особливостей одинадцять сімдесят вісім. Якщо ми говоримо, наприклад, про те, що за відкритими торгами укладається такий договір підряду. І якщо ви відкриєте пункт дев'ятнадцять особливостей, там дуже-дуже виключний випадок, коли можна змінити, зокрема, збільшити ціни саме за одиницю, за матеріальний ресурс. Чи погоджуєтеся ви зі мною, друзі, що не тільки договірна ціна, як загальна сума договору підряду, є істотною умовою в договорах підрядному будівництві по закупівлі робіт, а в тому числі і ціни на матеріальні ресурси, і весь оцей додаток, про який мова йде в нормі в частині п'ятій статті, в частині першій статті сорок першої закону про публічні закупівлі. Чи погоджуєтеся ви з цим, що ось ціни окремі на матеріальні ресурси, характеристики матеріальних ресурсів – це є істотні умови договору підряду, адже це невід'ємний додаток, який сторони мають погодити при укладенні. Напишіть мені в коментарях, чи ви з цим погоджуєтесь. Ну і не забудьтеся, знову ж таки, підписуватися на цей канал, тому що далі ми продовжуємо цікавий розбір цього листа.